двадцять восьме. Про закінчення опалювального періоду двадцять четвертого двадцять п'ятого в закладах охорони здоров'я міста. Хто за?
Продовжили опалювальний сезон, тому що на сьогоднішній день враховуємо температурний режим, який ми подивилися довгоочікуваний прогноз, зробили опитування директорів лікувальних закладів і з'ясували, що на десяте квітня вже буде досить тепла погода, і ми можемо виключити опалення, але якщо будуть зміни в погодних умовах, звичайно, ми будемо орієнтуватися тільки на погоду. Наші пацієнти повинні перебувати в комфортних умовах, і це перше завдання, яке повинно бути у лікувальних закладах.
А в зв'язку з тим, що погодні умови погіршилися і передають е, значне похолодання на вихідні на наступний тиждень, то просимо продовжити опалювальний сезон до чотирнадцятого квітня в дошкільних, позашкільних навчальних закладах, впорядковано департаментом освіти.
Угу. Хто за? Хто проти? Утримався.